23 червня у світі відзначається Міжнародний олімпійський день. Тож напередодні в Ужгороді в рамках всеукраїнських заходів відбулося своє олімпійське свято. Причому цьогоріч саме закарпатці провели його першими в державі. Спортивне свято розпочалося з урочистого звернення організаторів та почесних гостей, серед яких представники керівництва краю, олімпійські чемпіони, учасники зимових Олімпійських ігор. На початку пролунав державний гімн, а згодом усі присутні вшанували пам'ять загиблих на сході України хвилиною мовчання. Далі відбулися забіги, у яких стартувало близько 1000 учасників різних вікових категорій: учні загальноосвітніх і спортивних шкіл, пересічні мешканці, представники оперативно-рятувальної служби Закарпаття та інші. Крім того, на імпровізованих майданчиках проводилися показові виступи з тенісу, кікбоксингу, фехтування, самбо, карате та армреслінгу. Організатори зазначають, що наразі першочерговим завданням є пропаганда здорового способу життя і олімпійських ідей та спорту як серед дітей та молоді, так і серед дорослих і ветеранів. Цьогоріч, зважаючи на ситуацію в країні, було нелегко організувати захід. Однак тішить той факт, що таки вдалося провести справжнє спортивне дійство. У цих змаганнях не робився акцент на визначенні переможців, адже ними стали всі. Переміг спорт, здоровий спосіб життя. Гору взяли незабутні емоції. Олімпійський день в Ужгороді ще раз підтвердив основне олімпійське гасло: головне не перемога, а участь, які нагадуватимуть про дійство ще не один день.